Слава Ісусу Христу, благословенного дня! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. Ми живемо в небезпечний час, коли кожен має чітко знати, заради чого живе та віддає своє життя. Ми всі задіяні у найбільшій битві за свободу, як у матеріальному, так і в духовному світі. З перших сторінок Біблії Бог розкриває і не приховує, у чому суть нашого земного буття. І сказав Бог: нехай земля вродить траву, ярину, що насіння вона розкриває, дерево овочеве, що за родом своїм плід приносить, що в ньому насіння його на землі. І сталося так, ми бачимо, що земля була створена Богом для пророщування, тобто для росту, сіяння насіння та принесення плоду. У кожному плоді є насіння, і плід продовжує насіння за своїм родом, тобто посіяне насіння дає такий самий плід. А тепер перенесемо цей принцип у духовний світ. Ісус прийшов на землю як насіння, і Він за своїм родом створив свою сім'ю, учнів. Якщо ми є насінням Ісуса Христа, якщо ми Його діти, Його сім'я, то, звичайно, будуть учні. Насіння продовжуватиметься, це і є втіленням у життя тієї таємниці, про яку говорив Ісус Христос. Людина, яка приносить плід і сіє насіння, буде успішною і процвітаючою, подібно до того, як одна квітка може давати сотні та тисячі насінин, а одне дерево – десятки тисяч плодів. Так і Бог чекає від нас плоду. Він каже, хто має плід, то дасться йому і примножиться, а хто не має, забереться від нього і те, що він має. У того збиток та руйнування. Ось чому чиєсь життя успішне, яскраве, прославляє Бога, а чиєсь ні. Бути посіяними – ось суть нашого земного життя. Господь показав нам приклад, як прожити життя, наповнене сенсом.